Друзі, вітаю. Лекція про архітектурну типологію. Коротке відео мотиваційне для того, щоб вас заохотити вивчати архітектурну типологію. Повірте, це одна з основних дисциплін в дизайні. І я вам зараз спробую це довести. Але ті, хто вже займаються, ті, хто вже навчаються з Віктором Глебою, це я. І сьогодні буду розповідати вам про те, як буде проходити дисципліна архітектурна типологія. Все дуже просто. Кожну річ в нашому житті можна віднести до того чи іншого типу. Тобто це класифікатори різні відносять, наприклад, форми до трьох основних форм. Ви знаєте, да? Трикутник, круг, квадрат. Будь-яку форму можна розкласти на такі складові. Так само меблі, колір, плани, функції діляться на види і класи. І тому варто обрати архітектурну типологію, щоб глибше дослідити планувальну структуру приміщень, функціональні зв'язки, схеми зонування. Тобто все те, що потрібно професіоналу. А я вас вважаю професійними дизайнерами. 14 годин лекцій – це небагато, повірте, ви не пошкодуєте. Тому що трикутник, коло, квадрат можна побачити на фасаді і за типовими ознаками, типологічними характеристиками, властивостями визначити стиль. Отже, найголовніше, що починається дизайн, це стилістика. Взагалі, принцип класифікації, стандартизації для вас це дуже важливо, оскільки ви будете працювати з матеріалами, типи види матеріалів, типи види функцій, в тому числі фасадних. В першу чергу ви повинні розуміти, з яких матеріалів зроблено, фактур, текстур, отже, типологія фасаду, типологія конструкцій, типологія внутрішнього і зовнішнього простору. І користування цими засобами архітектурної типології, вміння оперувати, моделювати варіативністю, меблями, обладнанням, перегородками, вміти перепланувати простір, організувати його з математичною точністю. От, власне, те, про що ми будемо говорити на лекціях. У нас практикум, Трошки лекцій, трошки практичних занять, тому ви будете набувати навичок. І короткий зміст дисципліни, як кажуть, основа – це практичні завдання, але все ж таки поняття архітектурної типології ми починаємо досліджувати, класифікувати будь-які об'єкти, наприклад, фасад, якого він стилю, який домінуючий тут формоутворюючий елемент, фактура яка. Тобто, отак просто зразу ви в практичних заняттях навчитесь відрізняти стилі, типи і види, принципи формування, ну і, звичайно ж, ми будемо ходити у видатні заклади, такі як Архклаб, наших друзів фірми Гентас. Ми будемо ходити в меблеві салони, обов'язково магазини, Агромат нас чекає на лекції, менеджери будуть читати вам лекції прямо поряд із стендами. Отже, завдання точно визначати, що вам потрібно, які типи, види, варіанти перепланування ви хочете застосувати, як ви будете знати ДБН, державні будівельні норми, як ви ними будете користуватись, які принципи формування планувальних рішень ви будете закладати в своїх дизайнах. Отже, перепланування квартир, звичайно ж, це основа. І хочу сказати, що курс, який потрапив у війну, вивчаючи типологію за 2 дні до початку повномасштабного, ми розбирали квартиру, і студенти вчились, незважаючи на війну, бомбардування. Студенти, які пройшли типологію, вони стали зараз дизайнерами, отримали диплом, працюють, мають замовлення, мають гроші. Тому я закликаю займатися типологією не тому, що я її читаю, просто вивчайте типологічні ознаки будь-яких елементів дизайну. Це вам знадобиться. Ну і от, наприклад, ми в Телеграмі створюємо групу, вивчаємо предмет і на відеолекціях, на зустрічах в аудиторіях, в салонах, на об'єктах. І ось такий маленький приклад, як різні типи меблів, корпусні, м'які, формують композицію квартири. Отже, квартира спочатку розглядається, аналізується як елемент будівельної архітектури, фасади, які віконні системи, вентиляція, каналізація. Я все розповідаю, матрицю під основу квартири, і потім ми типами, видами меблів працюємо. Звичайно ж, типами планувальних рішень, фактур, текстур і варіантів. Отже, варіанти з математичною точністю під лінієчкою виміряються масштабкою, і ліжка, і меблі, все чітко, професійно. І, звичайно ж, творча, художня Я не вимагаю жорстких креслень від студентів, головне принцип розуміння і оця типологічна чистота, коли ви стиль чітко визначаєте за типологічними ознаками і проєктуєте цей стиль в своєму притаманному уже підході, проєкті, методі, який ви вибрали для себе. І ось приклад. Одна і та ж квартира, планувальне рішення різні. Тому ці десятки варіантів планування простору можливі з професійним підходом тільки у тих студентів, які пройшли курс архітектурної типології. Отже, обов'язково вивчайте, без архітектурної типології не буде дизайну. Це не я сказав, це практика, і будь-який дизайнер, який вже пропрацював 5 і більше років на ринку, він згадує, що архітектурна типологія є основою. І мої студенти мене згадують. Тому долучайтесь до нашої великої сім'ї студентської і починайте вивчати архітектурну типологію. До зустрічі!